Моя найдешевша поїздка в найдорожчу країну Європи. Ви не повірите, але в цій подорожі ви точно зможете зекономити. Моя найбільша розтрата – це був переліт, який коштував всього лиш 70 євро. Але якщо брати квитки завчасно, ви точно знайдете ще бюджетніше. Готель вийшов 37 євро з людини на ніч. І ми й зупинились всього лиш на одну ніч, бо це країна, яку можна обійти за один день. Наш готель був в такому затишному місці, звідки за 20 хвилин ми були вже в центрі міста. І взагалі всюди ви тут зможете дійти пішки, бо це Люксембург. І да, красиво жить не запретишь. Особливо в країні, в якій безкоштовний весь громадський транспорт. От якби в нас так було, можливо, тоді б ми і зажили. Мене здивували ціни в закладах. Вони тут абсолютно нормальні, як і в усій Європі. До речі, зберігайте цей заклад, тут дуже класні сніданки. А здивувалась я, бо подумала, що якщо країна найбагатша, напевно, люди багаті і ціни дорогі. Здивування чекало мене ще й тоді, коли я зрозуміла, що ціни в супермаркетах подекуди дешевше, ніж в Україні.
Ціни нижчі, а рівень життя набагато вище. Ось така несправедливість.
Якщо було цікаво, підпишіться, в мене багато про подорожі та моє життя. Всім цьом!